Добрий день, студія. Нагрішили ми з вами трохи на бачаті, тому виїжджаємо на монастир замалювати свої гріхи, а можливо в нірвану, шукати просвітлення. Зараз знайдемо якесь дерево бодхисаттви і будемо медитувати там під ньому. Що ми бачимо? Бої проти дев'яток, дві бутилки, кожній команді по одній ЛТ, дофігіще тяжів, аж по сім штук. Це можна заскрінити навіть, таке в нашому рандомі зустрінеш не часто. По дефолту ми мчимо в ось ці позиції. Посвітить берег, пострілять по центру, можливо, по базі. Бачаті КП їде з нами. Прикольна, да, динаміка в СТшки, як в ЛТ. І це ЛТ десятого рівня на секундочку. Ми от зараз тільки-тільки, коли бачат в пиві там наїхав на каміння, його наздогнали. Так. Займаємо ці позиції, хочемо пересвітити, може ПТшки там якісь були. І зустрічаємо тут Т сто. Надамажуємо йому трошки по тузіку, вісімсот тридцять дамажки прилипло. Ну, кайф. Я спробував Т С К грати трошки по-новому. Раніше я грав на двох збірках, одна чисто на насвіт, інша чисто в дамаг. Але є одна збірка така універсальна, і посвітить, і подамажить. Тут я хочу наблайндити ПТшок, може, якихось, і за мою, знаєте, таку хитрість мене СТРВ сто три Б покарала на чотириста двадцять дамагу. Ну, окей, з ким не буває. Так от, є універсальна збірка на Т С К, яка може і в дамаг, і в асіст. Це малошумка, У М П або стаб та вентиль. Вентиль бажано боновий, але він у мене трошки зайнятий. Камшотик на лице, поки ми з вами розмовляли, на чотириста сорок три від бутилки. Витираємо і їдемо далі намагатися напулькувати. Бачимо, що в центрі один бачат. Ес Т Р В ми знаємо де, ми знаємо, де вафелька засвітилась, там за камінням. На м'яких лапках спускаємося донизу і намагаємося зайняти в центр. Тим паче в бачата влітає чарфутюр, і гріх не дать йому саппорт в цій непростій ситуації. Як ми бачимо, наші тяжі пушать першу лінію, другу вони трошки всирають. Намагаюсь знайти тут якісь простріли по сімсот п'ять А, але там, знаєте, до Нового року можна чекати, поки він підставиться під цей простріл. Трошки втрачаю тут таймінг і залітаю до черфутюра на центр, хотів сказати, але Леопард П Т А його трошки понерфив.
Бачимо, що тузиком стоїть Е сімдесят п'ять, напулькуємо йому трошки, воно летить то куди треба, то в борти, то в кришку М Т О, як бачите. Там напулькали йому десь дамагу двісті, може триста. І окей. Бортом стоїть об'єкт сімсот п'ять А, я майже зарядився. До речі, помітили, що, що виправив я боєкомплект після того бою на піщаній річці. Убрав два барабани фугасів та перекинув їх на Б Б. Дивлюся, що під мій простір підставляється е, вафля. Топово скидаю інтуїцію, у мене від свого професіоналізму аж смикається камера, як бачите. Я дочекався буквально там одну секунду і вже перейшов на фугаси. Втратив зайві таймінги, вафля могла б підставитися ще більше. Але, ну що, в пиві я, що я можу вам ще сказати, пацики? З кожним буває. Але, тим не менш, ми вафлі зняли десь близько сімсот хп, що, в принципі, також непогано. Е сімдесят п'ять отримує по тузу від бутилочки, і ми його просто дофармлюємо там по пулічки. Дофармили і дивимося, що може треба якийсь асіст дати по тяжикам. Поки що прострілів немає. Наші по восьмій лінії камбекають на базу. А я намагаюся тут постоять, посвітити щось і пострулькать по можливості. Бачу, що наших тяжів з першої лінії зараз будуть обходити. І, знаєте, і хочеться і Ісу сьомому допомогти, якщо Ріночеронте його впоре, і назад від'їхати. Але тут бачусь на бутилочку, яка засвічується на їх базі, прострілу немає. І як красива Дуня, то туди, то сюди, на, на видані, знаєте, не знаю, куди себе подіть. Тим часом засвічується вафелька. Я такий, о, дякую за орієнтир в цьому бою, але конвей швидко фіксить її позицію. І все, що нам залишається, це якось намагатися допомогти Ісу сьомому. Ріночеронте впарує в нього. Поки я тут проїхав п'ять метрів, і сьомий вже до апостола Петра відправився. Ми засвічуємо Конкверера, даємо йому трошки залпіка, йому ще саппортять там, мені точніше саппортять на чотириста дамагу, це, мабуть, Ф В двісті п'ятнадцять Б. В принципі, нормально, три тисячі ми напулькали, дев'ятсот насвітили. Тепер ждемо якихось активних дій від супротивника, тому що, як ми бачимо, ми зливаємо по Х П, та й по сетапу у нас танчики, знаєте, такі трошки слабші, скажімо так, ніж ті, що залишились у супротивника.
Е, маякує нам Ф В двісті п'ятнадцять Б, щоб ми йому посвітили, нам заважає ось цей кущик трохи. Я туди-сюди, вправо-вліво, намагаюся щось посвітити. Нічого не виходить. У мене на цій збірці, на жаль, відсутні копи. Бутилка по трасеру, а може і не по трасеру, може, знаєте, за відчуттям серця збриває ворожу бутилку. Ми накидаємо по чуть-чуть в тузик, не в тузик, а в бортіну Ісу сьомому. Це ж не Іс четвертий, туди можна пострулькати, там що-то залетить. триста дамагу ми йому десь, може чотириста знімаємо. І бачимо, що по полю кате Ріно Чіронте. Тобто ми маємо представлення, де знаходяться два леопарди та С Т Р В. Можливо, вони зараз нам захочуть зайти в туза, нам зафармить. Ми це трошки в розумі тримаємо. Намагаємося досвітити Іса сьомого, поки до нас підкочує Ріночеронте. Ріночеронте зі сто сімнадцять хп залишається. Ніхто його добирати не хоче, і цю брудну роботу я беру на себе. Відкачуюсь я від центру, тому що розумію інтуїтивно, що зараз може в цей таймінг приїхати Леопард або куди гірше С Т Р В. Нам би цього не хотілося. Чекаю я ще Іса сьомого, він не світиться, не вистачає мені трошки огляду. Іс сьомий відкачує трошки жопкою назад, і ми по десять, по вісімнадцять, по дев'ять, там, знаєте, свій дамаг ми накидаємо. Закінчились у нас підколи, залишились у нас тільки ББшки. Чекаємо, поки Іс сьомий доверне, можливо, борт. І бачу на мінімапі впорує в мене Леопард, ми як Нео з матриці з Балтикою дев'яткою назад засейвились. Він кидає в молоко і дали йому на шістсот домашки, що теж, в принципі, very well. Sorry за мій англійський, пацики. Хто не, не розуміє, напишіть, я вам перекладу. Бачимо, що леопард кидешиться по ЦС, і ми можемо виставитися, дати йому трошки по сопелькам. Добираємо леопарда, п'ять тисяч чотириста дамагу кинули, тисячу шістсот ми насвітили, вирівняли, навіть е, перевернули в свою ситуацію, в свою сторону ситуацію по ХП. Бачимо, що в пару С Т Р В сто три Б е, очікував, що він підставить борт, не вистачає калібру, щоб навіть тридцятиміліметровий борт пробити за правилом трьох калібрів. В принципі, я дуже не засмучуюсь і хочу заново зайняти центр, тому що розумію, там може бути Леопард П Т А ще.
Качу на м'яких лапках, боюся трошки від арти, але в мене є ХП, щоб розмінятися з леопардом П Т А. Леопард П Т А засвічується. Трохи снарядів летить в ВЛД, і мені не вистачає, знаєте, трохи дамагу в касеті, щоб закаточити його другий раз після ремки. У мене план був саме такий, що його два рази ловлю на каток і добираю. Але цього не сталося, тим не менш, ми настріляли шість тисяч двісті дамагу. Це поки що рекордний бій по дамагу на Тесаку на моєму аккаунті. Я думаю, що Tesak зможе видати бій і на вісім тисяч дамагу. На десять ми не претендуємо, в нього банально не вистачить боєзапасу, або це, знаєте, повинна бути стовідсоткова реалізація, що, на жаль, дуже тяжко зробити, враховуючи, що половину снарядів ви стріляєте на відстані, а Tesak така машина, якщо ви стріляєте більше, ніж на сто метрів, то там бабка надвоє гадала, куди воно полетить і як воно полетить. Дуже повільно летить снаряд, що ББшка, що фугас. Фугас взагалі летить сімсот двадцять метрів на секунду. Це такий, знаєте, вагомий внесок в ваш дамаг фугасами по картону. Але, в принципі, з цим можна змиритись, можна до всього звикнути. Як ми бачимо, конвейочок стає на захват баськи. Шотна ФВшка щось мансує вправо-вліво. Я пишу, що вона прикрила коня, зробила йому брустер. Бо, якщо чесно, для СТРВ тут easy колобосик міг би бути. Але цього не сталося, такий вам трошки спойлер. Конвей на E Q двісті сорок його просто банально переграв. СТРВ на плюс В під Балтикою в'їжджає в центр, висвічується. Конвей очікувано дає їй рикошет, намагається засейвитися, і бартульочок його на двісті п'ятнадцять Б завершує цей бій. Такий ми бій зіграли, пацики. Хочу зіграти плюс-мінус вісім тисяч дамагу на Тесаку. Це, не знаю, можливо, неможливо, будемо з вами пробувати. І побачимо результати в наступних відео. З вами був ZeeGrain. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Любіть свою маму та не тільки свою.